До локаута у нашій країні в чемпіонаті професіональної хокейної ліги ще дуже-дуже далеко.
У нас у всех у славян все на честном слове. Что в России, что в Беларуси, что в Ukraine, все на честном слове. Поэтому как доверяем друг другу, поэтому и так получается.
В Україні структура ліги тільки вибудовується. До захисту контрактів і прав гравців ще далеко. Бухгалтерія більшості команд непрозора, тому обдурити хокеїста можна в будь-який момент. З іншого боку, засобів захистити інтереси клубу від самовільних переходів гравця теж немає. Можливо, у майбутньому, коли ліга розвиватиметься, цей механізм у цивілізованому, а не формальному вигляді буде розроблено. А поки питання залагоджується звичним способом усних домовленостей. Гравці розраховують на совість власників, а останні розуміють, що в сучасній ситуації гравці не менше зацікавлені у працевлаштуванні, аніж клуби у кадрах.
Если клуб не выполняет свои обязательства там на протяжении месяца, двух, трех и пяти, такое тоже встречается часто. Я думаю, тут не должно быть никаких проблем. Игрок приходит в команду, к руководству, разговаривает, и я думаю, что клуб должен отпускать игрока.
Існує два контракти: білий контракт і чорний контракт. Білий контракт – це той контракт, який згідно регламенту професіональної хокейної ліги клуби надають генеральну дирекцію. Це називається білий контракт. Але ми знаємо, що є ще чорний контракт. Це окрема домовленість гравця і керівництва клубу. Щоб цього не було, треба дійсно працювати, як працює весь цивілізований світ, по легальних контрактах.
Якщо говорити про легальний, формальний бік справи, то права гравців ПХЛ визначаються у правовому регламенті, але там нічого конкретного. Гравці мають дотримуватися контрактних зобов'язань. Для вирішення усіх спірних питань існує арбітражний комітет. Якщо його рішення не задовольняє сторони, вони звертаються у суд. Органу захисту корпоративного інтересу не існує. Щоб у майбутньому гравці і клуби мали підтримку і захист, потрібна профспілка гравців. Це питання майбутнього. І тоді, в майбутньому, у випадку гіпотетичного скасування сезону або порушення контрактних зобов'язань, хокеїстів буде кому захищати.
Ну ось, Дмитро Анатолійович, поки дивився сюжет, весь час посміхався. Ну, зрозуміло, що це така проекція достатньо несподівана і дивна, але все-таки є ліга, є гравці, які мають якісь інтереси, і є клуби, які мають якісь інтереси. Зрозуміло, що Не завжди зарплатня подана офіційно відповідає. Це проблема, яка є, ну, фактично в усій країні. Да? Ну, <laughs> я розумію, що ви недостатньо уповноважені сміливо відповідати на це запитання, але тим не менше. Як ви вважаєте, можуть бути у гравців професіональної хокейної ліги спільні інтереси в захисті своїх прав, які їх об'єднають навколо себе в профспілку?
На данный момент, если даже игроки соберутся, им не будет с кем, то есть не будет у кого защищать свои интересы.
Ми маємо можливість з вами так пофантазувати чи, може, припустити, на чому можуть заробляти гроші українські клуби.
Но фантазировать тут мало чего приходит. Просто посмотреть по сторонам, повернуться в Россию, она ближе всего к Белоруссии. Там, может быть, они не зарабатывают деньги, но все равно там hockey на каком-никаком уровне есть, и команда играет в высшем дивизионе. А придумывать тоже ничего такого сложного, не то что сложного, нового, я думаю, не стоит.
У мене немає точної зараз інформації, але наскільки є приблизна, клуби континентальної хокейної ліги всі дотаційні. Тобто там, от в тій таблиці, яку ми з вами бачили з 30 клубів, вони би були там десь після 30-го місця, якщо рахувати прибутки.
Может быть и так, но все равно интерес, есть люди, которые с деньгами, которые, ну, которые хватает у нас же и содержать футбольные клубы, которые, может быть, не очень-то и прибыльные. А есть люди, которые, может быть, и еще не узнают, с этими же деньгами, но не знают, как есть hockey у нас на Ukraine. И надеяться, что когда-то эти люди узнают и повернутся лицом к хоккею, только можно и надеяться, и искать этих людей.